Друзі, привіт! Це Твоє авто, це наше нове надходження на продаж Toyota Prius 2017 року випуску. Автомобіль пригнаний з Америки. В чорному кольорі, таких мало, тому на це я звертаю увагу. Автомобіль виглядає достатньо прикольно насправді в чорному кольорі, бо загалом вони білі. На чорних дисках, тонована, має стильний вигляд. І до цього ж приємну витрату палива. Так, у машини по Америці є історія з затопленням, але це не зовсім так. Було вилито на сидіння брудну воду, і на цьому все скінчилося. Ніякого затоплення по факту в автомобілі не було, тому можна сміливо її роздивлятися собі як варіант. Передні сидіння зберігались вже в Україні у власника під чохлами. Також бачимо пробігу 151 тисяча кілометрів, є камера заднього огляду, система адаптивного круїз-контролю, утримання в полосі і ще багато-багато приємних опцій. Просторий задній ряд, до якого ми зараз доберемось, я розблокую двері. Просторий задній ряд, Prius – це дійсно машина, яка за розмірами здається невеликою, але в ній достатньо простору. Тому раджу придивитись. Приїжджайте, покажемо, розкажемо і продамо в найкоротший термін. Куди їхати, ви знаєте, це Розумовська 34. І продамо ми вам в кредит, лізинг, передаємо також за готівку. Приходьте, і, можливо, саме цей Prius буде твоє авто.